Неділя, двадцять шосте серпня. Традиційно о цій порі підсумковий випуск новин тижня, що минає. Отож пропоную пригадати головні події робочої п'ятиденки разом із журналістами Аверсу. У студії Ольга Приступа. Вітаю! Політичні хороводи. Чим ближче вибори, тим частіше мальовничу Volyn навідують перші особи держави. На День прапора до Луцька прибув прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Окрім свити прем'єра та місцевих владців, шановного гостя супроводжувала два нардепи Сергій Мартиняк та Ігор Лапін. Останній настільки рідкий гість на своєму окрузі в Луцьку, що навіть затьмарив своїм приїздом візит прем'єр-міністра. Деякі видання так і написали – Лапін та Гройсман приїхали з робочим візитом. Зустрічали шанованих гостей неначе на весіллі, концертом на площі та скрипкою біля кав'ярні, де Володимир Гройсман перехилив філіжанку кави. Прем'єр-міністр обіймався з фанатіючими бабусями, ручкався з людьми по дорозі і слухав докори лучан про зарплати, пенсії та субсидії.
Для журналістів візит прем'єр-міністра в Луцьк розпочався з заводу «Мотор». Цим підприємством не гріх похвалитися. Його не роздержавлюють, зарплату платять вчасно. Зараз у цехах стоїть гул. За станків визирають вишикувані в рядочок працівники. Прем'єр-міністр заглядає до моторів, які виготовляють, та тисне руки робітникам. І шум моторів, і працівники в брендованих футболках – все свідчить про те, що робота кипить. Проте, як нам відомо, лише закрилися двері за Гройсманом, усіх порозпускали додому. Тут, в одному з цехів, Гройсман і дає прес-конференцію присутнім журналістам.
Для того, щоб з'ясувати, чи немає тут...
Осінь вже наближається. Що очікувати з цінами на газ?
Ви знаєте, що з минулого липня є зобов'язання, яке було взято багато років назад, про те, що ціни будуть зростати, якщо будуть зростати світові ціни на газ. Насправді, я вже рік цю ситуацію стримую. Сьогодні в промисловості газ коштує приблизно біля одинадцяти тисяч. А я під час прийняття рішення урядом ми обмежили ціну до семи тисяч. Зараз постає питання про те, щоб зробити чергове підвищення.
Цікавилися журналісти і Укрпоштою, бо ж на поштарів чекає скорочення.
Коли ви задаєте це питання, я думаю про людей, які живуть на селі, які мають отримати в тому числі і е, належні послуги, незалежності від того, наскільки вони віддалені від обласного центру. Поч-, пошта є ключовим е, питанням, але також є ключовим питанням це рада громади або сільська рада, яка може виконувати всі необхідні функції людям.
Телеканал «Аверс» цікавився питанням добудови двадцять сьомої школи, яка останнім часом у всіх на устах.
Дякую. Я думаю, коли ви задаєте це питання, я думаю, для того, щоб це було прозоро і ні в кого не піднімати.
Бо ж бюджетний комітет Верховної Ради звертався до уряду, аби уряд виділив дванадцять мільйонів гривень на добудову навчального закладу.
Дякую. Я думаю, коли ви задаєте це питання, я думаю, дякую. Я так довго чекав.
Нещодавно до вас звертався бюджетний комітет і у вас просили гроші дванадцять мільйонів на добудову двадцять сьомої школи. Е, Ті гроші не виділили, і е, кошти міська рада взяла з іншого теж дуже важливого проекту, і Скажіть, будь ласка, чому ці гроші не виділили в уряді?
Володимир Гройсман згадує децентралізацію і говорить про розподіл мільйонів місцевим бюджетам.
Людей, які живуть на селі, які мають отримати в тому числі і е, належні послуги незалежно.
Проте щойно прем'єр почав відповідати, як щось заглушило сигнал мікрофону.
Я хотів би підкреслити, що з дві тисячі чотирнадцятого року, коли я почав працювати в уряді віце-прем'єром, я почав займатися децентралізацією. І можу вам сказати, що внаслідок цієї реформи, яку ми провели в країні і проводимо зараз, я про неї сьогодні вже говорив, сотні мільярдів гривень потрапили до місцевих бюджетів. Ви подивіться динаміку зростання вашого бюджету міста Луцьк. І ми визначили механізми, якими ми підтримуємо Державний фонд регіонального розвитку. Додатково до трьох мільярдів дали одинадцять мільйонів на місцеві проекти. Ці додаткові звернення, вони можуть бути тоді, коли є додаткові, додаткові ресурси. Але в цьому і є важливість ефективного використання ресурсів від децентралізації коштів, щоб чітко визначати для себе пріоритети, як планувати і розвивати місто, які в першу чергу робити об'єкти, які в другу. А все, що потрібно від держави, ми вже віддали наперед. Я візьму цифри вашого бюджету і покажу вам, що ваш бюджет є достатньо забезпеченим.
Прес-конференція завершується, а прем'єр іде до народного депутата Ігоря Лапіна. Схоже, запитується про школу, якою ми цікавилися, а згодом кличе журналістів і каже, що у луцькому бюджеті грошей хоч греблю гати і на школу, і до школи.
триста п'ятдесят мільйонів гривень бюджет розвитку. Більше того, Ігор, ми через соцеконом виділили сорок мільйонів на цю школу.
Угу.
Да, близько сорока мільйонів.
сорок мільйонів ми вже виділили.
Угу.
А нам кажуть, ви виділили сорок, у нас є триста п'ятдесят мільйонів на рахунках, ви ще дайте дванадцять. Так не буде.
Добре, я зрозуміла. Ще одне тоді питання, раз ви погодились до розмови. Дивіться.
Я погодився дати вам відповідь, а потім ми ще поговоримо з вами обов'язково.
Добре, добре, дякую.
Вас влаштувала моя відповідь?
Звичайно.
Все.
Вже після заводу прем'єр-міністр опиняється на театральному майдані, іде гуляти вулицею Лесі Українки. До Гройсмана підбігають щасливі бабусі, дідусі, які прагнуть його обійняти. А по дорозі прем'єр ще й зустрічає цілу делегацію земляків з Вінниці.
З самої Вінниці? Доброго дня, земляки. Скільки вам? Ого! Ну це випадковість, так чи ні?
Підходить привітатися митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Є.
От що мені нравиться, Владико, ви правильно говорите. Треба плани будувати на десятиріччя, а не жити одним днем.
Так. За десять, за десять років.
З головою адміністрації відпрацюєте все, що від мене, підключусь. Домовились?
Да.
Хай щастить.
Все, хай щастить, гарного святкування. Наступаючи.
Не вибач.
Да, це правда.
Ну що ви, це моя дитина Василько, ваш земляк.
Все, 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 дякую.
Обов'язково.
На площі геть не видно дітей. Двоє випадкових підлітків намагаються проскочити повз охорону, щоб потиснути руку прем'єру, але дарма. Проте серед натовпу з'являється мама з малюком. Гройсман бере на руки хлопча і красується у спалахах фотокамер. Зі сцени лунає музика і танці, а на початку вулиці Лесі Українки зачаровано грає скрипка.
Людей відтягуємо.
Під плавні мелодії Гройсман швиденько перехиляє філіжанку кави у кафе і далі виходить до своїх шанувальників, які оточують прем'єра з усіх боків. Здивовані перехожі, які побачили натовп, теж ідуть привітатися та сфотографуватися.
Можна вас запитати?
Він же думає, що ви жартували. І зараз візьме сміття, так сказати.
Пане прем'єр-міністр, можна запитати?
На, на що мене клясти, бо ми ж Я хочу вам сказати,
Можна вас запитати?
Отак має бути, щоб не, не закривали, коли приїжджають.
що всі...
А
Що, що? Ні, ну то охороняють, звісно, від
Ні, ну а...
Можна вас запитати? Скажіть, будь ласка, ми дуже раді, що ви приїхали. Питання в мене таке. Чому така велика різниця між зарплатою чиновників і простих робочих?
Давайте, давайте.
Якщо в Реби п'ятдесят чотири тисячі гривень, а простого робочого три тисячі гривень. Чому така велика різниця?
Я себе фотографую.
Є питання, але я думаю, що
Як то перевести?
А як перевести? Хто вміє?
зарплата у міністра,
Зараз я дам.
А я не знаю, як перевести.
яку він отримує на руки, тридцять п'ять тисяч.
Зараз я хлопцям дам. Переведіть, щоб сфотографувати.
Ні, ну добавки то теж зарплата.
Ні-ні-ні, це, це те, що фактично людина отримає, тридцять п'ять тисяч.
Переведіть, так.
Ну, але ні в одній країні нема такої великої різниці.
Я вам хочу сказати, що у всіх країнах, е, от, наприклад, якщо, наприклад, в Європі депутат Європарламенту отримує десять тисяч євро, а, наприклад, в Німеччині робітник
То ближче обніміться. Ну, обніміться. О, все.
То потім мені перекинете, добре?
отримує там дві з половиною тисячі євро, а в Польщі тисячу євро.
Ну, подождіть, вийшло?
Ні, ну рівень, рівень життя не можна порівняти.
Теж є різниця. Дивіться, ви праві, але я думаю так, щоб е, треба не там понижати, а тут підвищувати.
Є, да? А ну, ну зараз гляну, чи є.
Це, це ну, все.
Але, виходить, зараз пенсія знову, хто має тринадцять тисяч, підвищується, а ті, що мають мінімалку, не підвищуються.
Сьогодні це ж це залежить від...
Тарифи до безкінечності будуть підвищуватися, поки не подохне весь народ?
За, за газ, за газ, за газ, за газ такої простої відповіді немає.
Чи як? Ну, ну немає простої відповіді. А чим платити, скажіть, з такими зарплатами? Газ, електрика.
А де ви працюєте?
Я працюю бухгалтером, звичайно.
Скільки зарплата?
Скільки? Мінімалка. П'ять тисяч в мене зарплата.
А де працюєте?
Ну, яка різниця, я плачу? П'ять тисяч.
Ладно.
П'ять тисяч. Культурі так само. П'ять тисяч.
Єдиний компенсатор є тільки, тільки субсидії і все.
А субсидії теж все роблять різно.
Субсидії зараз ріжуть всім, да.
Як?
Все роблять. А скажіть, а чому?
Чому? А чому?
А що правильно, якщо, ну, наприклад, наприклад, не зареєстрований, зареєстрований в одному місці з дітьми, а проживає з дружиною, і туди, і туди доходи включають. Що це таке за новшество? А тому, а ну як?
Ну так.
Подзвоніть, знаєте.
Де він живе фактично, там мають бути його доходи.
Пенсії взагалі немає у людей.
Як немає? Де немає?
А, а що, тисяча двісті це пенсія?
А, чесно, дуже важка пенсія.
Чесно. Це не пенсія. Це просто так, щоб випити води мінеральної.
Дуже, дуже шкода.
Дуже шкода. А від кого залежно?
Поки що. Від кого?
Так.
Від вас, від мене, від нас всіх. Будемо працювати, будемо платити податки, будемо виробляти економіку, віддаємо, віддамо належне всі, правда.
Але щоб всі платили. От.
Всі, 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 правильно.
О, так. Якщо всі будуть платити, ми згідні будемо.
Як звати?
Микола.
Микола повністю підтримує. Спасибі.
Так.
Зрештою, ловимо на слові пана Гройсмана, адже обіцяв він додатково з нами поговорити. Запитуємося про державні підприємства, які помаленьку виходять з рангу тих, що не підлягають приватизації, і які можуть опинитися у приватних руках. На Волині кілька таких об'єктів, на які вже навіть є покупці.
Спасибі.
Пане прем'єре, ви ще обіцяли мені кілька слів.
Я обіцяв і завжди.
Тобто, е, можна, можна два слова?
За... Да. Да.
Дивіться, хотіла вам задати, да, е, е, хотіла вам задати запитання.
Два. Один, два.
Зараз багато державних підприємств виводять з, з рангу, з рангу тих, що не підлягають приватизації. В нас є, наприклад, таке ка ха пе, те саме хотіли шахтами зробити. Скажіть.
Дивіться, у нас немає, у нас є перелік, який давно був вже затверджений, який визначає підприємства, які не підлягають приватизації.
Ага.
І зараз іде дискусія про те, що його потрібно переглянути, бо там є три з половиною тисячі підприємств, частина з яких збиткових, частина з яких не безгосподарних і так далі.
Ага. Угу. Угу.
Але моя позиція як прем'єра полягає в тому, що всі а, стратегічно важливі підприємства мають належати державі. Єдине, що вони мають бути публічними, відкритими.
Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Добре, до побачення.
За історією Луцького комбінату хлібопродуктів номер два стежили всі небайдужі волиняни. Припущення про банкрутство перетворилося у сувору реальність. Проте на виробництві запевняють, підприємство може давати величезні прибутки і виготовляти високоякісну продукцію. Тепер же державне підприємство хочуть приватизувати. Працівники припускають, комбінат просто знищать.
Колись цей цех хлібокомбінату забезпечував хлібобулочними виробами не лише Volyn, а й інші області України. Про якість та рецептуру продукції ходили легенди. Потужне обладнання, висококваліфіковані працівники – таким був цех комбінату на вулиці Івана Франка. Проте колишнє керівництво запевняло, виробництво приносить лише збитки. У дві тисячі тринадцятому цю будівлю забрали за борги державного підприємства «Луцький комбінат хлібопродуктів номер два». Цех законсервували на невизначений термін, тож за документами тут в будь-який час можна продовжувати роботу. Проте у дійсності все не так. Можливо, виробництво мало б шанс відновитись, проте колишній директор підприємства Вадим Гранюк дав наказ перестати охороняти будівлю. З часом все обладнання розікрали, а приміщення перетворили в руїни.
Було би далі працювати. Просто його знищили, Знищили настільки, що воно вже відновленню не піддасться. Розумієте? Тут треба вже просто зносити і будувати. Але навіщо будувати хлібзавод, якщо можна збудувати житловий елітний комплекс?
Працівники комбінату хлібопродуктів номер два запевняють, така ж доля очікує і їхнє підприємство. Мало того, додають, це спланована акція. Бо ж розпочалося ще з дві тисячі десятого, коли тодішнє керівництво розікрало державного зерна на п'ятдесят сім мільйонів. З тих пір борги комбінату зросли до півмільярда гривень. Колишній керівник Вадим Гранюк боргував перед пенсійним фондом, податковою, приватними підприємцями, працівниками. У дві тисячі тринадцятому підприємство передають з Державного агентства резерву до Міністерства аграрної політики. Там же за долю комбінату не переймається ніхто. Працівники бідкаються, їх просто кинули на призволяще.
Ну, те, що нам не дають працювати, те, що ми не можемо робити в повному обсязі, те, що нам кожен раз... До нас би зараз прийшли зернотрейдери. Ми прошлий рік, от прийшов Чортків, ми за рік перегрузили майже сорок тисяч тонн зерна. Це, ну, для такого підприємства це, чим, це чималий обсяг. Але вони були законно, вони діяли на підставі оренди, вони мали домовленості з желізною дорогою, зернотрейдери прийшли до нас. І прийшли зернопереробники, які переробляли тут зерно і нам борошно, і наше борошно користувалося великим попитом.
Щоб підприємство мало з чого виплачувати зарплатню та якимось чином лишатись діючим, його віддають в оренду Чортківському комбінату хлібопродуктів. Справи справді пішли вгору, виробництво модернізували, а зарплатню перестали затримувати. Та вже цього року термін оренди завершується. Укласти новий договір з Луцьким комбінатом хлібопродуктів номер два хоче товариство з обмеженою відповідальністю «Бізнес Солюшен». Цікаво те, що орендувати вони вирішили лише частину комбінату, а виробництво можливе лише за умови, що всі три корпуси працюватимуть одночасно. Тож для чого компанії зі статутним капіталом у сто тисяч гривень таке підприємство, невідомо. Працівники комбінату робили все можливе для того, щоб повернутися у власність Державного агентства резерву, писали звернення у всі можливі інстанції. Та відповідь була одна – триває робота щодо підготовки відповідного проекту рішення уряду. Від прем'єр-міністра Володимира Гройсмана реакції чекають досі, тож вирішили записати йому відеозвернення.
Люди стараються працювати і хочуть працювати. І хочуть працювати в держрезерві, щоб погасити державі ті борги і заробити хороші прибутки і мати хорошу зарплату.
Ми надіємося, що ви нас почуєте. Пане прем'єр, одне рішення, один ваш підпис, і наше підприємство буде переведено в Держрезерв. Ми будемо успішно працювати, ми будемо процвітати.
Я хочу звернутися до прем'єр-міністра, щоб звернув нашу, вашу, їхню увагу на наш колектив. Ми постаралися за півроку, ми відновили всю технологічну базу, всю техніку, всі, все обладнання, всі машини для прийомки зерна. І нам стидно, мені кажеться, що було б стидно для держави при таких Потужностях, які є у нас на, на комбінаті, при такому елеваторі, при такому млинові, і це все угробити, і розпродати його, розграбити.
Ці люди працюють на підприємстві з початку його заснування, а це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Вони роблять все можливе, аби Луцький комбінат хлібопродуктів номер два працював на всі виробничі потужності. Обіцяють, будуть продовжувати це робити, доки не досягнуть свого. Ірина Загорська, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Колишній очільник Волинської області Володимир Гунчик отримав нову посаду. За інформацією ЗМІ, яка з'явилася у четвер, двадцять третього серпня, він очолив один із кластерів Укроборонпрому. Зазначимо, всі підприємства державного концерну «Укроборонпром» об'єднують у п'ять кластерів. Це авіаційний, бронетанковий, суднобудівний, радіолокаційний і кластер точного озброєння. Який очолив Володимир Гунчик, наразі невідомо. Про те, що екс-губернатор Волині матиме хорошу роботу, чутки ходили давно і їх підтвердив президент України Петро Порошенко під час офіційного представлення голови Волинської О Д А Олександра Савченка. Нагадаємо, Володимир Гунчик керував областю понад три роки. За цей час зарекомендував себе вірним соратником гаранта держави. Однак з поставленими завданнями впоратися не зміг. На Волині продовжили процвітати контрабандні схеми та нелегальний видобуток бурштину. На продовження теми про атовця, який облився бензином на сходах Луцькради. Проаналізувавши ситуацію, наші журналісти припустили, що це не суїцид, а спланована провокація теракту. Однак щойно ми натякнули на це у сюжеті, як на телеканал та його працівників обрушилась у соцмережах група осіб, що пікетувала напередодні інциденту міську раду. Журналістів і лаяли, і залякували, і звинувачували у маніпуляціях. Навіть вигадали, буцімто знімальна група була нетвереза. Усе це писали одні і ті ж персони. Перепощували, долучали друзів і зчиняли гвалт, що їх оббрехали журналісти і навіть закликали до розправи. Ми обов'язково поскаржимося до поліції, а у цьому сюжеті покажемо те, чого не показували про цю подію досі.
Це двадцять третя тридцять, п'ятнадцяте серпня. Наша знімальна група на вулиці Богдана Хмельницького. Тут на сходах Луцької міської ради стоїть атовець, облитий бензином. Він, як оголосили присутнім, погрожує підпалити себе і очільників мерії, бо не згоден із рішенням міської ради про перерозподіл коштів з Центру реабілітації воїнів АТО на добудову двадцять сьомої школи. Юнак оточений натовпом невідомих людей, які не підпускають до нього ані рятувальників, ані поліцію, ані журналістів. А це відео, яке ми досі не показували, але тепер демонструємо, аби внести ясність. До нашої знімальної групи від ватаги незнайомців підходить помічник нардепа Степана Івахіва Денис П'ятигорець. Саме від нього ми дізнаємося, чого хоче чоловік з бензином і з запальничкою.
Хто це таке, розкажіть, будь ласка.
Я, я вам все расскажу, подождите. Дайте все закончится. Он Рычук злой на меня, его милиция не пустила по моей просьбе.
Мы же, блядь, вас защищаем, потому что он Пустовита зовет и Полищука, и укропов, чтобы спалить всех на.
Нагадаємо, далі хлопця з натовпу вивела психолог Олена Звєрєва, відвезла його до психлікарні, де він і нині. Вона ж випрала його одяг від бензину у себе вдома. Про це вона згодом розповість журналістам. Вже наступного дня жінка без вагань оприлюднює особу атовця і навіть кличе прес-конференцію, де у супроводі інших чоловіків, які теж були помічені на акціях протесту, робитиме геть не медичні, а політичні заяви. Не менш радикальними були і хлопці з її оточення. Аби не бути голослівними, подаємо їхні репліки із цієї прес-конференції. Говорить Андрій Фафлей. Каже, він єдиний атовець, який відмовився від звання учасника бойових дій і пільг. До слова, вимагати гроші на центр реабілітації чоловік їздить аж з Нововолинська, бо живе там. Далі без коментарів.
Щоб чоловіка заставити робити определені команди, да, собачку, треба на нього фізично вплинути. Ну почекайте, ви що? Ви, ви що, придурашені, що ви не розумієте, до чого ви йдете? Или ви, ви питаєтеся дьорнути, ну, за бороду нас, поняти, які ми є, можемо ми чи не можемо, піднімемося ми чи не піднімемося, здоб, ну, достанемо ту зброю чи не достанемо. Да достанемо, нас доведете. Доведете просто до грані тої. Ота грань просто чир, а потім починається.
Да, да, да. Да, так і буде.
Словами лісника скажу, друга лісника, якого вбили, за правду. Він сказав, щоб наш народ зрозумів, за що ми боремося, треба привести кулеметні черги в кожний ваш дім. От коли у Івахіва і у Палиці в нього під ногами, не приведи Господь, зірветься граната, і йому охоронці не допоможуть.
Нормально, не цивілізовано.
А охоронці це просто пшик і фик. Ні один охоронець не захоче здохнути, повірте мені. Просто. Немає людини, яку не можна прибрати з цього шляху. Є просто бажання, до якого вони будуть підштовхувати нас.
А це Надія Цвит, бабуся Станіслава, який облив себе бензином на сходах міської ради. Про те, що сталося з її онуком, жінка дізналася лише наступного дня з преси. Вона найближча хлопцю родина, бо виховувала його сама. Однак її про те, що хлопця кладуть до психлікарні, ніхто не повідомив. Її онук – дитина безкорисна і хоча воював на фронті, ні в кого нічого за те не вимагав.
У нас отут виділили участки, во, за, за нами біля газозаправки, виділили участки атошникам. Стасіку не дали. А чого не дали Стасіку? Бо не дали, бо там в кого такий був город, дали, там з-під гаєс такому дали, сивому одному і ще комусь. Бо е, цей голова дав е, тим міліції, міліціянтам тим всім подавали тут, а йому дали в крупі, десь там, е, десь під лісом.
Змалку знає Стаса і місцевий священик, бо хлопець виріс біля вівтаря. Напередодні цих подій він приходив до батюшки і просив помолитися за нього, бо мають пікетувати міську раду.
Так, знаю його з дитинства. Він <clears throat> навіть напевно, десь з шести років, можливо, що навіть і раніше. Він вже пробував і прислуговував у церкві. Е, Були моменти, коли на Пасху, в нічне богослужіння, він засинав прямо на коврику, е, на коврику біля алтаря. Е, Виростав хлопець е, з з нелегкою долею, можна сказати так, бо виховувався він без батька.
Кажу, хто там збирав, що то, що, ну, що, що мене можете питати, то мені, ну хто, хто мені каже, хто там збирав, чи...
Щойно дізналася Надія Володимирівна, що сталося з онуком, як помчала до лікарні. Там Стас їй і признався, що підпалювати себе наміру не мав.
Він не знає, я з ним говорила, кажу, кажу, Стасік, що то таке? Він каже, бабуся, я не, не переживай. Я тоді просто взяв так, щоб на мене хтось все-таки увагу привернув. Отак він мені сказав. А я кажу тобі, я його так казала. Кажу, що ти плетеш? А якби, кажу, хтось не до курка кинув, ти б впихнув минуті.
Надія Володимирівна переконана, сам її Стас такого не спланував, хтось неодмінно його туди вплутав.
Знаю, може, то кажу, тепер всяка дрань, деяка, то може тобі що робити, ну я такого не чула, що вона там, що там, хто, може, хто, хто, ну хтось те організував, там, холери хто, то, хтось же, навірно, вже ж не, не пішов там Стасик ще з якимись хлопчиною, навірно, хтось.
А це сторінка у Фейсбуці психолога Олени Звєрєвої. Саме вона врятувала хлопця від підпалу і привезла до психлікарні. Жінка й досі не припинила сіяти паніку серед своїх читачів, а там, зазначимо, багато атовців. Тільки минулого тижня вона скликала усіх до міської ради, а тепер узялася хаяти журналістів Аверсу за сюжет в новинах. Допомагають їй уже знайомі нам з усіх пригод брати Ліманові Роман та Сергій, а також Андрій Фафлей. Якою тільки лайкою не покривають журналістів, аби лише викликати огиду і збурити атовців знов до протесту. Серед коментаторів зустрічаємо Стаса. Виявляється, у лікарні він читає і активно коментує Фейсбук, а ті, кого він читає, мабуть, знову підігрівають його до нових подвигів. От така специфічна реабілітація. Для чого це роблять, не розуміє бабуся Стаса.
Десь, десь лежав він багато, бо ж воно ж контужене десь і на, на цьому, як воно, господі, на Чернишевського, і лежав в госпіталі, і лежав в обласній. А хто там, чи там Звєрєва, чи якась собача, чи я ж не знаю, а що то така Звєрєва, хто то така? А я та й Звєрєву ніколи не бачила, яка Звєрєва, яка Звєрєва, я знаю. Хто її там знає, де вона там та Звєрєва взяла, холера її знає. Чи вона Звєрова якась, чи яка там зраза. Я хочу вам сказати, вони, я такого не знала, він чуло, що вона, але я тобі скажу, чи міська рада забере сімнадцять мільйонів, чи, чи, чи вони заберуть, вкрадуть, все злодюги. Ну, у нас нема ж нормальних людей, га? Вони, чи міська рада вкраде, чи, чи Звєров Та чи хто там вкраде. Я знаю, що вона має. А що воно попаде Стасіку за те? Хоч, хоч, хоч десять гривень.
Між тим у поліції досі вухом не ведуть. Подію ніде не зафіксували і розбиратися, чого хлопчина облив себе бензином біля міської ради і чого вимагав приїзду очільників міста, навіть не збираються. Для чого і хто підігріває атовців до протестів, виходить, нікому не цікаво. Чи може таки правоохоронці якраз в курсі? Бо ще рік тому одного з активістів атовських протестів, а саме Андрія Фафлея, судили за незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибухівкою.
Вийдемо і скажемо: Порошенко зрадник, пішов звідси, не хочеш, тобі три дні. Три дні тобі. А далі беремо кулемети, автомати, муки і йдемо їх гнать отсюда.
У чоловіка вилучили автомат Калашникова, кулемет Калашникова, три реактивні протитанкові гранати, дев'ять запалів до ручної гранати, п'ять корпусів гранати ер ге де п'ять, чотири корпуси гранат еф один, тридцять шість гранатометних пострілів ВОГ і більше тисячі патронів до різних видів зброї.
Все, хорош прапором махати. Розумієте мене? І за цей час, коли до цього часу, і за цей час появляться люди, появляться обов'язково люди з інших областей, і ми доберемо провід. Чому вибрали ми такий провід?
Відбувся штрафом.
І для чого? Це не партія, розумієте?
Може, тому тепер так сміливо і відверто може припускати про гранати, які можуть підірватися під ногами у посадовців та нардепів.
Це не партія, яка буде ходити голосувати. Ми українська повстанська армія. Все на цьому.
Бо ж немає людини, яку не можна прибрати з цього шляху. Так заявляє Андрій Фафлей на прес-конференції, яку організувала психолог Олена Звєрєва. Цю репліку ми повторимо ще раз. Сподіваємося, цього разу правоохоронці розслухають добре.
От коли у Івахіва і у Палиці в нього під ногами, не приведи Господь, зірветься граната, і йому охоронці не допоможуть. А охоронці — це просто пшик і фик. Ні один охоронець не захоче здохнути, повірте мені. Просто. Немає людини, яку не можна прибрати з цього шляху. Є просто бажання, до якого вони будуть підштовхувати нас.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У четвер вранці припинила роботу шахта номер дев'ять Нововолинська державного підприємства «Волиньвугілля». Гірники вимагають погасити заборгованість із виплати заробітної плати. Віце-прем'єр-міністр України Володимир Кістіон на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що перед міністром енергетики та вугільної промисловості Ігорем Насаликом стоїть завдання до двадцять шостого серпня виплатити всі борги шахтарям. Адже в останню неділю серпня шахтарі відзначають своє професійне свято. А цього року цей день припадає саме на двадцять шосте серпня. Нагадаємо, свого часу першими серед волинських шахтарів оголосили про страйк гірники шахти номер десять. Дві доби вони провели у шахті, потому вимагали заробленого у столиці. Голова профспілки гірників шахти номер дев'ять повідомив, що досі не виплатили зарплату за липень.
Перша, друга зміна приїхала на шахту, перша зміна не спустилася в шахту, шахта на даний момент не працює.
Е, Відбувається це в зв'язку, що немає заробітної плати, яку обіцяли по всіх телеканалах першої держави. На даний момент приїхав генеральний директор, вже обіцяє, що сьогодні має бути двадцять п'ять відсотків тільки промгрупи, тобто підземним працівникам.
На цьому прощаємося з вами. Від завтра у цій студії працюватиме мій колега Дмитро Ураєв. Бажаю вам гарно провести цей вихідний і залишайтесь з Аверсом, аби знати більше. З вами працювала Ольга Приступа. Побачимось вже за тиждень.